Ми працюємо з документами, які були створені державними органами у давнину. Отримати на руки, як це в бібліотеці, документ додому не можна.
Для когось є унікальні умови з відвідування архівів.
Якщо я скажу, що немає, то це буде неправда. Архіви наразі переповнені. Коли стікає 75 років, поступово стають доступні нові і нові документи.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співвласник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І сьогодні ми хочемо поговорити про тему, на якій базується вся наша робота. Це архівні дослідження. Тобто, які документи і коли потрапляють в архів, і як ми з ними працюємо?
Насправді, архів – це велика державна установа, яка слугує для того, щоб зберігати документи та надавати до них доступ всім громадянам України та за потреби і громадянам інших країн теж. В кожному із архівів України до мільйона, а то і більше документів. Найбільший архів у нас – Центральний державний історичний архів у місті Львові.
Угу.
У кожному архіві є структурні такі елементи, де зберігаються окремі документи.
Угу.
Вони називаються архівні фонди. Архівний фонд – це така група документів, які об'єднані утворювачем цих документів. Тобто це міг бути якийсь орган влади, який існував в давнину або ближче до нашого часу. Але це має бути якась одна установа. Одна установа створює архівний фонд, який передається в архів на зберігання. Скільки установ, стільки відповідних фондів. Утворювачами фондів також можуть бути і приватні особи, якісь нотаріуси, дослідники, видатні люди, документи яких зібрали, утворили архівний фонд от з усіх їхніх документів і передали це на зберігання в архів, в сховище архіву. Ми працюємо з документами, які були створені державними органами у давнину. Тобто це або державні органи Австрійської, потім Австро-Угорської імперії, або Російської. Землі України входили до складу цих країн. Якщо ми йдемо далі в давнину, то це фонди козацьких установ, полків, сотень або Генеральної військової канцелярії. Є такий фонд в Центральному державному історичному архіві, в якому тисячі документів. І всі вони створені в цьому органі влади, який тоді був. Отак фонди діляться. Фонд певної установи, там документи тільки цієї установи, все, що було там на зберіганні. Наші документи основні – це метричні книги. От вони зберігаються в фондах духовних консисторій. Духовна консисторія – це такий був орган церковний, який контролював і керував роботою церков. Всі документи, які є, от метричні книги, вони як мінімум писалися в двох екземплярах. Один екземпляр, чорновик, залишався в церкві, і ним священник міг користуватися для своїх потреб. Тобто треба йому перевірити там шлюб, вік тих, хто одружується, на дату шлюбу. От він мав звернутися до свого архіву, подивитися, що ж там у них записано в тих давніх, більш ранніх метричних книгах.
А кожен рік екземпляр один метричної книги передавався у цю консисторію. Це може бути Харківська духовна консисторія, бо Харківська була губернія, Подільська, бо була Подільська губернія. Це керуючий орган церквами. І от один екземпляр метричної книги православних, католиків відправлявся туди, в духовну консисторію, в архів. Він потрапляв в архів консисторії, коли його вже опрацювали там священники, чиновники-священники на місці. Бо це, по суті, такий звіт священника про те, хто народився, отого священника, який в церкві служив. Він написав документ: ось народжені, будь ласка, їхній перелік, ось тих, хто вступив в шлюб, ось тих, хто помер і так далі. В євреїв є ще документи про розлучення, їм можна було розлучатися. Це теж все йшло у єврейську у євреїв був свій духовний фонд, називаються не фонди казенних рабинів. Отак у євреїв. Це теж така установа була. І от вона теж утворює відповідний фонд. Фондів дуже-дуже багато. Духовної консисторії – це тільки один із фондів. Бувають таке, що окремі церкви взагалі утворювали свій фонд. Такого багато, зокрема, в Полтавському архіві, де є фонди окремо, в Запорізькому, в Кіровоградському архіві, той, який зараз Кропивницький, але архів все ще називається Кіровоградським. Там є фонди церков, не консисторії, а церкви. Тобто в кожному архіві по-різному. У цих фондів є свій унікальний номер, за яким можна перевірити достовірність інформації, яку ми надаємо. Тобто перше джерело заповнення архівів – це органи влади, органи суспільства і так далі, які існували колись або існують в тому числі зараз.
Зараз.
Продовжуючи тему тих документів, які ми використовуємо в ході досліджень, це важливо згадати ревізькі казки. Тобто про метрики ми сказали, що це в фондах духовних консисторій. Ревізькі казки – документи інші. Це не церковні, а світські, тобто державні, бо це документи обліку тих, хто платив податки. Цим відала сама держава, або, як тоді казали, казна. Так от ці документи містяться в фондах повітової казенної палати, як це називалося раніше. Був такий орган, який контролював сплату податків, щоб всі платили справно і в повному обсязі. Документи, от ревізькі казки – це один із елементів діяльності цієї казенної палати. Були інші. Ревізькі казки писалися по результатам переписів. В 58-му році, 57-му, 50-му році і так далі. І от оці зводи ревізьких казок, вони передавалися в казенні палати. Були і старші органи влади, які стояли над повітовими казенними палатами. Це губернські казенні палати. Тобто повітова нижче, над нею стоїть губернська. Ревізькі казки теж там зберігаються. Тобто існував орган влади в Російській імперії, який називався Казенна палата. В ході його роботи накопилися документи, в тому числі ревізькі казки, і тоді ці були документи, зберігалися в архіві, а коли Російська імперія розпалася, поступово ці документи були передані в обласні архіви або центральні.
Так цей процес продовжується і дотепер.
А чи всі документи можна отримати і будь-хто може отримати ці документи з архіву?
<clears throat> Ну, отримати на руки, як це в бібліотеці, документ додому не можна. Ну, в школі, в університеті ми приходили з читацьким квитком, просили от взяти книгу додому почитати. Ні, в архівах так не працює, тому що архів захищає, держава захищає склад архівних фондів і архівів як таких. Тому що це культурне історичне надбання українського народу. Не можна взяти документ з архіву додому почитати. Жоден із них. Це вважається злочин, це крадіжка, і вона карається по закону. Жоден документ не може покидати стіни архіву, окрім тих моментів, коли це треба самим архівістам. Вони організують виставки, тобто це все теж по документам проводиться, оформляється відповідно. Тобто, якщо можуть направляти на реставрацію документи, то все це санкціонується. Звичайний користувач, звичайний читач, дослідник, документ отримати може тільки в самому архіві, в стінах архіву почитати. От йому винесли його зі сховища, поклали на стіл, будь ласка, знайомся, розпишись, що ти його прочитав і не пошкодив. І тоді справа повертається архівна назад. Цікаві фонди також такі, як рекрутських присутствій. Це теж орган влади, який керував тим, кого набирати на військову службу, скільки, проводив облік військовозобов'язаних, рекрутів. Там проводилися такі цікаві для істориків речі, як жеребкування. Тобто набирали в рекрутів, от все село там зібрали хлопців відповідного віку, і вони в буквальному сенсі тягнули жереб, кому йти в армію. Якщо там не було якихось інших умов, як то поміщик наказав відправити от цього, а не цього, як було з Тарасом Шевченком. Або, тобто, в буквальному сенсі комусь випадав жереб іти служити. І це все в документах теж зафіксовано.
На 25 років.
Ну так, до реформ 1872 на 25 років. Тобто на все життя фактично. Людина, як правило, не поверталася вже на батьківщину, а якщо і поверталися, то зразу одружувалися, бо там людині за 40 років могли відпустити раніше, ніж 25, за примірну, як з каторги, за примірну службу. <clears throat> Були повітові рекрутські присутствия, волосні, тобто, ну, яка організація? Волость, тоді повіт, тоді губернія. Це в Російській імперії, в Австрійській по-іншому. Там свій був адміністративний поділ, але ну, більша територія України нинішньої була в складі Російської імперії, тому ми кажемо про це трошки більше. <clears throat>
Чи є хтось, хто може поза чергою отримати документи? Тобто для когось є унікальні умови відвідування архівів?
Якщо я скажу, що немає, то це буде неправда. Ми, певні люди, мають те, що ми називаємо корупційні зв'язки. Але це ми, як компанія, і чесні генеалоги такого не мають. Тобто в нас доступ так само, як у всіх інших громадян України, На загальних правах. Генеалоги не мають ексклюзивних прав. Навіть ті, хто, згадаю добрим словом своїх колег, які підтримують архіви, і ми час від часу це робимо, донатячи на сканери для архівів, на комп'ютери, на жорсткі диски, які зберігають скановані документи і так далі. На інше обладнання цього робиться дуже багато волонтерським коштом. Але й вони теж не мають якихось специфічних умов. Тільки певні там корупційні зв'язки хто має, і то це в одиниці таких архівів, дякувати на сьогодні. Добре, що так. <clears throat>
А є таке, що якісь документи не передаються в архів?
По закону в Україні документи в архів передаються тоді, коли їм виповнилось 75 років від дня написання.
Угу. А є якісь документи, які не передаються? Ну, наприклад, це з лікарень, може.
Є документи тимчасового зберігання. Тобто вони там є розписано протоколи, які кажуть, що ці документи треба 3 роки зберігати, ці 5 років.
Ага.
Якщо стосується документів лікарні, то в лікарнях теж свої архіви є, які зберігають карточки пацієнтів. Але це от наповнення архіву обмежене і визначене законом про Національний архівний фонд і архівні установи. Тобто є перелік документів, законодавчо затверджений Міністерством юстиції, які йдуть в архіви обласні, які передаються, а які ні. До речі, цікавий факт, що не передаються в архіви такі дуже потрібні документи і дуже цікаві, як погосподарчі книги колгоспів.
Угу.
І це дуже велика проблема, тому що ці документи можуть бути втрачені, бо не є частиною архівного фонду, вони не передаються в архів. А там вони містять списки жителів села, по суті, які працювали в колгоспі, весь склад їхніх родин. Вік, національність, хто служив у війську, який там у них статок, скільки було коров, свиней, саду, городу, все там розписано.
І це є проблема.
Документи дуже потрібні.
Вони б нам дуже допомогли.
Так. Вони, як правило, збереглися з 44-го року, 1944-го, ну, 43-го, 44-го, 45-го, коли вже закінчилася Друга світова війна на цих територіях, тобто поступово. Більш ранніх дуже мало, вони фактично не збереглися, бо знову ж таки зберігалися в сільських радах, а більшість з них постраждали від війни, і ці документи просто були втрачені. Але є прецеденти, коли втрачені були в наш час. Якось я приїздив до Краснокутська, це в Харківській області, якраз для того, щоб дослідити ці документи для нашого замовника. Це було декілька років тому. І по документам, по описам, до кожного фонду є опис, що там зберігається. По описам ці документи є. От в архіві є, вони почали з архівістом, який там працює не так давно, їх шукати, де ж вони тут серед маси цієї документів, в маленькому архівчику, і не знайшли. Знайшли в селі голову сільради, який був колись, міськради. Там СМТ, селище було, селище сільське, ну, одним словом, голову населеного пункту, який колись був. Він там уже старенький дідусь, каже, так, дійсно, я ці документи бачив. От в тому гаражі там на території сільської ради вони були складені. І вони там загинули, ці документи, від вологи, від папір. Зрозуміло.
Це сталося тому, що ці документи не були передані в архів, і ці документи до цього часу фактично не передаються. Тому що це не регламентовано законом. І друга проблема – це те, що архіви наразі переповнені. Ті архіви, які у нас є, в їхні сховища забиті під зав'язку. І нових приміщень, нових сховищ, де були б специфічні умови зберігання, потрібні для документів, таких немає. Тобто це треба велике фінансування під будівництво нових сховищ, під розвиток тих, що є сховищ, впорядкування. А наразі це зробити, ну, в умовах нинішніх це важко.
І це є проблема, тому якщо щось трапляється з архівом, то вже нікуди ці документи перевести не можна, тому що нікуди.
Так.
І все, його просто консервують, як це сталося з Харківським архівом, і ми не маємо просто, ніхто не має доступу, і з Херсонським ніхто не має доступу.
Постхерсонським, який був вивезений окупантами за межі України, що з ним там зараз, де ці документи взагалі ніхто не знає. Тому треба поспішати з дослідженням родоводу. І друга проблема – це навіть коли документи передані в архів, все одно там виконуються стандарти, щоб це зберігати правильно, температурний, вологісний режим, все це є. Але ми розуміємо, ну, що всі документи написані на папері. І може бути так, що ось саме цей потрібний документ ми відкриваємо, а там те, що ми називаємо незадовільний фізичний стан. Все, документ недоступний до тих пір, поки не проведеться його реставрація. Все. А це може зайняти роки. Роки, не менше. Цікаво, з часом, коли стікає 75 років, поступово стають доступні нові і нові документи. Документи, яким немає 75 років, ще захищені спеціальним законом про захист персональних даних. Тобто їх генеалог не може отримати без довіреності і без документів від замовника, що підтверджують родинні зв'язки з тими, кого шукаємо, а тільки прямими предками замовника. Тобто він не може отримати, ми не можемо отримати для нього даних, і він сам не може, про, скажімо, брата дідуся рідного або брата бабусі, чи загалом про склад родини бабусі.
Угу.
Тільки про саму бабусю. Оце правило діє на всі документи, які ще не передані в архів, яким немає 75 років. Не так давно стали доступні, якраз, бо сплив цей закон, такі цікаві джерела, як справи репресованих. Їх розсекретили, по-перше, законом про декомунізацію, і, по-друге, спливає термін, коли от діє закону. Справи на репатріантів, які були вивезені в Третій рейх під час Другої світової і повернулися назад. Там документи дуже цікаві, бо є й фотографії, автобіографії, листи, тощо ці документи варті уваги, вони стали доступні ось не так давно, бо 75 років спливло.
Зовсім недавно. Друге, це те, що важливе нам для досліджень, передаються із РАЦів, книга актових записів про народження, про шлюб, про смерть. І от коли вони ще в РАЦі, ми їх не можемо подивитися без доказової бази, що це предки там клієнта записані прямі. А коли це в архіві, то вже загально можна вивчати доступно будь-кому. Але ці документи передаються дуже повільно. Через те, що в архівах мало площі для зберігання цих документів відповідно до норм. Отже, документи в архіви передаються відповідно до комплектації фондів, тобто документообігу певних установ, підприємств, державних, недержавних і так далі. А комплектування архівів йде постійно. Навіть є служби в архівах, які за це спеціально відповідають, за те, щоб архіви накопичувалися.
Тож, архіви не вічні, час змінює, знищує все, і треба встигнути дослідити свій родовід, поки є на це можливість. Нам завжди дуже прикро, коли звертаються люди, в них величезна кількість документів, і вони відмовляються досліджувати, хоча б маленькими кроками йти до мети і дослідити свій родовід. І при цьому є люди, які звертаються, у них є гроші, є можливості, вони готові на все, але жодного документу, і ми нічого не можемо зробити і нічим не можемо допомогти.
Або навіть випадає якась невелика частина документів за, скажімо, 30 років. За 300 років є, а за 30 немає. І це вже проблема для того, щоб дослідити родовід, щоб почати це дослідження.
Це є тим розривом якраз, який неможливо чимось перекрити. І ми вже не можемо дібратися до тих документів, тобто простроїти цей ланцюг, цей зв'язок від теперішнього часу до тих документів, які збереглися, тому що є проміжок, який не перекривається.
Отже, коли нас питають, коли варто починати дослідження родоводу, то ми завжди кажемо одне: варто починати вчора. <laughs> Бо документи не вічні і джерела інформації можуть бути втрачені, і шанс разом із цим побудувати родовід для себе, дізнатися, хто були ваші предки, для нащадків, він може бути втрачений назавжди. Не втратьте цю нагоду дослідити родовід і дізнатися більше про свій рід.
На нашому каналі вже є відео, з якого можна дізнатися інформацію про те, що ви можете вже самостійно зберегти про свій родовід і структурно систематизувати ту інформацію, яка у вас є, якщо ви не плануєте дослідження найближчим часом. Час змінює, знищує все. Звертайтеся, запитуйте, зберігайте те, що ще можливо. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Дякуємо вам!